Найважливішою в історії цього протистояння. В Королівському аналітичному центрі Chatham House кажуть, що Україна змінила правила гри в сучасній війні. Цими ударами Київ не лише фізично вивів з гри бомбардувальники, які ледь не щоночі тероризували ракетами українців, а й вдарив по іміджу Кремля та Путіна особисто. Та на диво, реакція Р Ф на цю масштабну спецоперацію виявилася буденною. Російські чиновники різних рівнів погрожують ескалацією та ударами у відповідь, але ніде не чути про застосування ядерної зброї. Кремль не поспішає вносити зміни до ядерного статусу та не перевіряє готовність своїх ядерних сил.
Uh, but I think there are there are limitations on Russia there.
Путін мав не один привід використати ядерну зброю в минулому, але не скористався жодним із них.
And then I think there's been talk again about use of a nuclear weapon, right?
Це свідчить про його слабкість. Крім того, якщо він таки застосує ядерну зброю, то це покаже обмеження російської армії в здатності вести конвенційну війну.
I, I don't think that's likely. Uh, Putin had that option in the past, didn't take it, showed a weakness on his part if he does it, showed his limitations.
Це також роздратує Китай, це роздратує весь глобальний південь.
Eventually, uh, it would annoy China, it would annoy the global South.
Ну і, як на мене, навряд це буде ефективно у військовому плані.
Найгучніше ядерні погрози Кремля звучали перед ключовими рішеннями Заходу щодо передачі Україні новітньої зброї. Про наближення ядерної катастрофи та пряму конфронтацію Р Ф та НАТО найактивніше Р Ф попереджала весь дві тисячі двадцять третій рік. У січні через передачу танків «Леопард», «Абрамс» і «Челенджер», весною через надсилання британських ракет більшої дальності «Storm Shadow», влітку через отримання Україною винищувачів еф шістнадцять. Але для операції «Павутина» Ес Бе У застосувала винятково українську зброю, а не західну.
Важливо пам'ятати, що Росія весь цей час використовувала ядерну зброю, не у вибуховому сенсі нищення великих територій, а як дипломатичний важіль.
The important thing to keep in mind is that Russia is already using nuclear weapons, not in an explosive sense of destroying large areas of territory, but they're using them as diplomatic leverage, as I've said earlier.
Вони використовують її як засіб шантажу, щоб змусити західні країни обмежити надання Україні військової допомоги.
They're using them as a means of blackmail. They're using them
І хоча ані західні експерти, ані політики не відкидають можливості ядерного удару, все ж його ймовірність залишається низькою. Бо зараз, так само як від самого початку повномасштабного вторгнення, Кремлю значно вигідніше використовувати свій ядерний потенціал як страшилку.
This three years of war is, you know, he's a bully, he's not quite as strong as, you know, he, he sets red lines, he doesn't keep to them.
Якщо ми щось і дізналися про Путіна за ці три роки війни, це те, що він задирака. Він не настільки сильний, яким хоче видаватися. Він встановлює червоні лінії, але потім сам їх не дотримується.
Uh, I mean, he's actually scared of NATO, right? I mean, I think he's scared of going into a conventional war with NATO.
І насправді він боїться НАТО, боїться ескалації, боїться вступити у звичайну конвенційну війну з НАТО.
He is scared of escalation with NATO. And, you know, the West took a long time to realize that.
І, на жаль, Заходу знадобилося багато часу, щоб це усвідомити.
And if you look at, I would argue, look at, you know, the supply.
До того ж, сама операція «Павутина» підірвала здатність Росії вдаватися до ядерного шантажу, бо послабила одну з гілок ядерної тріади. Адже саме стратегічні бомбардувальники мали б нести ядерні ракети до ворожих країн. Тепер же виявилося, що ядерні сили Р Ф не захищені, а для виведення їх з ладу достатньо дешевих дронів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тож якої риторики чекати від кремлівського диктатора в майбутньому і чому він мовчить про ядерку? Продовжу розмову з гостем нашої студії. Це, нагадаю, Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, Україна завдала потужних ударів. Ми всі це бачили, і відео павутини розлетілися по всьому світу, унікальна спецоперація. Але от традиційних ядерних страшилок від найближчого, скажімо так, кола спілкування Путіна та й від самого Путіна ми не почули. Чому він взагалі не коментував цю операцію?
Він ніколи не коментує поразки. І взагалі робить вигляд, що їх не відбулося. Для коментування поразок у нього є спеціально навчені люди. От вони там це все коментують. Путін лише де перемоги.
Угу.
От він же ж, він же ж там і про Курську область нічого не казав. От тільки там от, е, вийшли звідти українські збройні сили, тільки тоді він там з'явився. Тобто він завжди, він ніколи нікі, жодним чином не асоціюється з поразками. От у нього, знаєте, це така е, трохи дитяча чер- риса, але от вона у нього прослідковується, знаєте.
Щоб я завжди був добренький, хорошенький.
Я, ні, я завжди переможець, я завжди всіх перемагаю, де поразки – це не я. От і все. Тому це абсолютно логічно. Стосовно ядерних погроз, я думаю, що тут декілька факторів. По-перше, вони зрозуміли, що постійно одну і ту саму історію розказувати роками, не переходячи до дій, це остаточно перетворювати себе на клоунів. Вони це теж прекрасно розуміють, тому вони почали шукати альтернативні способи, яким чином здійснювати погрози, тому вони перейшли до погроз, ну, наприклад, такий абсолютно інформаційно сконструйований об'єкт, як так званий «Орешник». Вони його використовують як засіб погроз. Крім того, я думаю, що вони теж зацікавлені в продовженні співпраці із Трампом і тому не хочуть в цій ситуації виступати суб'єктом якоїсь там ядерної ескалації і так далі. Тому я думаю, що вони, власне кажучи, відмовилися від подібної риторики, повернувшись до риторики погроз класичною зброєю.
Ну, тим не менше, ми бачимо багато розмов в західних ЗМІ з приводу можливої ядерної ескалації, можливої відповіді. І от в Центрі протидії дезінформації наголошують, що такі розмови в західних ЗМІ вигідні тільки Росії. Як вважаєте?
Ну, вони ж, те, вони ж там це, теж прекрасно це все розуміють. Ви розумієте, я за що за понад три роки зрозумів про західні ЗМІ, а вони абсолютно нічим не кращі за українські, а в багатьох моментах значно гірші. По-перше. По-друге, в якоїсь проросійської агентури там купа, просто неймовірна кількість людей реально працюють на Росію. Росія цим займалася тривалий час, вкладала гроші. При тому, що там навіть же ж якби особливо і не треба прямо купувати когось. Там когось там запрошували на Валдайський форум, там з Путіним посидів, там з Дугіним, поїв е, блинів з ікрою і все, великий друг Росії назавжди. Росіяни це теж вміли робити досить давно.
Тому не треба переоцінювати інформацію, яка надходить із західних ЗМІ, і вважати, що це якась істина в останній інстанції. Там купа абсолютно тотального інформаційного сміття, якоїсь російської пропаганди, якихось фейків, вкидів і тому подібного. Всю цю інформацію треба сприймати достатньо критично. Але справді от росіяни, вони цю тему активно використовують з метою протидії Україні. І от, зокрема, це їхня улюблена тема, в разі чого одразу там залякувати весь світ Третьою світовою війною, ядерною війною і так далі, і все, що з цим пов'язано. Тобто вони нас хочуть переконати, що людина, яка настільки сильно боїться за своє здоров'я, що е, приймає всіх гостей за якимось багатометровим столом, щоб, не дай Боже, вони своїми бацилами на нього не чхнули,
І тести проходили обов'язково.
і тести проходили там, і місяць сиділи на карантині, от, що така людина натисне ядерну кнопку в разі чого і знищить весь світ, от просто заради того, що йому так захотілося. Ні, Путін абсолютно інша людина за своєю природою, він великий боягуз, він дуже сильно боїться за своє життя, що він постійно демонстрував і демонструє досі. Тобто там, не дай Боже, він кудись поїде без підготовки заздалегідь багатомісячної. Ні, це абсолютно не про Путіна, але от ця вся ідея про те, що росіяни – це якісь абсолютно божевільні люди, які е, буквально там за п'ять хвилин кожної миті від оголошення ядерної війни, ну це для них достатньо вигідно. Тобто е, вони цю тему використовують заради власних інтересів.
Пане Петре, ми починали нашу розмову про от, з тієї новини, що США передали ракети, які мали прийти в Україну Близькому Сходу. А загалом, якщо говорити про допомогу наших союзників, чи можуть європейські країни повністю замінити або хоча б частково Сполучені Штати у наданні військової оборонної підтримки для України?
Це питання складне, тому що є, наприклад, певна зброя, яку Україна може одержувати лише від США. Ну, це, наприклад, там комплектуючі або ракети для тих самих «Петріотів» або еф шістнадцять. Тобто повністю обійтися від без Сполучених Штатів на даному етапі, мабуть, не виходить. І тут постає інше питання. Про необхідність домовитися із адміністрацією Трампа про те, щоб вони хоча б за гроші щось могли продати. І, як бачимо, це теж дуже велика проблема, тому що адміністрація Трампа в цьому не зацікавлена. Хоча, знову ж таки, на перший погляд, якщо ви не проросійські, якщо ви кажете, що ви нейтральні, ну що вам заважає продавати зброю? Це ж дохід, гроші, це те от легендарне, про що Трамп постійно говорить, про те, що от вони все будуть виробляти і будуть заробляти гроші. Ну, будь ласка, виробляйте, заробляйте гроші. Але чомусь Трамп цього не хоче. Очевидно, його стримують якісь особливі домовленості із російським лідером.
Але ну от у європейців, очевидно, є відповідні способи і інструменти, як в цій ситуації переконати Сполучені Штати. Так що треба буде їх переконувати, треба буде домагатися, щоб вони е, постачали певні комплектуючі Європі, а отже і Україні. Е, ну і в деяких моментах, в принципі, я думаю, що європейці вже показують спроможність заміняти американців. Тобто тут питання складне і комплексне, але треба розуміти от весь абсурд цієї ситуації, що коли, наприклад, вісь зла об'єднується, координується, взаємно посилюється, коли, наприклад, Росія допомагає Ірану доробляти їхні шахеди, які реально перетворюються на все більш і більш страшну зброю, коли Китай постачає Ірану всі необхідні комплектуючі, електроніку е- і все, що пов'язане із створенням зброї, коли у ка ен де ер із Росією повна тотальна співпраця в плані озброєнь, і вони допомагають, вони одержують теж від росіян допомогу в вдосконаленні власної зброї. От поки все це кубло зла між собою повністю координується і взаємно посилюється, Сполучені Штати і Європа з'ясовують, а чи можна продавати зброю Україні, чи не можна, а хто за це буде платити, а як це все організувати і так далі. При тому, що Україна продовжує залишатися на передовій захисту усього Заходу. От, і це, звичайно, ця ситуація, вона не може не викликати ніяких емоцій, ні, окрім як відчуття тотального абсурду.
Будемо сподіватися, що, можливо, вдасться нашим європейським партнерам все-таки проснутися і швидше реагувати, так само, як і американським.
Будемо сподіватися.
Пане Петре, я вам вдячна, що ви прийшли сьогодні до нас в студію за цю цікаву розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Петро Олещук, політичний експерт.